Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У центрі Севастополя пролунав потужний вибух. Про це повідомив проєкт Радіо Свобода Крим Реалії. Місцевий Telegram-канал Кримський вітер уточнив, що вибух стався на проспекті генерала Острякова поруч із торговим центром Московський. У всіх машин в окрузі спрацювала сигналізація. Подробиці уточнюються. Йдеться в повідомленні. Призначений Росією голова Севастополя Михайло Розвожаєв назвав вибух хлопком та ударом блискавки. Будівля, за його даними, не газифікована. За попередньою версією рятувальників, у дах ударила блискавка. Від цього в деяких приміщеннях розбилося скло у вікнах. Загоряння немає, ніхто не постраждав. Зараз на місці працює МНС, сказав він. Ніхто з городян блискавки не бачив та хлопка не чули, додає канал Кримський вітер. Всі чули гучний вибух. На фото колишній будинок побуту, в якому від блискавки навіть шибки вилетіли. Натомість електрика чомусь не вимкнулася, рекламні вивіски горять, зауважили очевидці. Ще один місцевий Telegram-канал ПП Севастополь пише саме про вибух у районі будинку побуту. Зараз там працюють російські поліцейські та пожежники. Ще один анонімний Telegram-канал зазначає, що не вірить у випадковості, адже згідно з повідомленнями, після вибуху з приміщення почали вибігати військові у великій кількості, що можуть робити військові у цивільному об'єкті. Зрозуміло, що після серії вибухів у Криму Росія передислокувала всі свої частини у вільні цивільні приміщення. Вони забули про одну маленьку деталь. Україна все бачить і чує. Хотіли зробити центр для мобіків, не вдалося. Той же Telegram-канал звітує про втрати серед новомобілізованих або ж контрактних військових. Нагадаємо, окупанти готують мотострілецьку дивізію із мобілізованих кримчан, мешканців Краснодарського краю та Адигеї. На півострові військові частини переведені в повну бойову готовність. Крім цього, у Криму проводяться заходи щодо розосередження російських підрозділів. Генштаб фіксує прибуття до пункту постійної дислокації 810-ї окремої бригади морської піхоти, яка базується в Севастополі, близько 2000 відмобілізованих осіб. У місті Будьонівськ Ставропольського краю до 205-ї окремої мотострілецької бригади 49-ї загальновійськової армії Південного військового округу за мобілізацією прибуло близько 5 тисяч осіб. Відомо, що у пункті постійної дислокації частини знаходиться близько 3 тисяч, решта у наметовому містечку на полігоні Миколо-Олександрівський. Із зазначеним особовим складом розпочалися заняття з бойової підготовки. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.